Розвиток нашого міста залежить від міського бюджету. Чим більше він наповнюється, тим більше робиться робіт по благоустрою міста. Один з видів наповнення міського бюджету – це акцизний податок. В минулому році, згідно з нововведеннями в податковому кодексі, 5% від продажу підакцизних товарів потрапляють до міського бюджету. На жаль, підприємці віднеслися до цього податку несумлінно. В зв'язку з цим на початку року міською радою було проведено нараду з підприємцями, на якій міський голова звернувся до присутніх, пояснюючи, що ці кошти підуть саме на ремонт доріг та тротуарів.
Держава 2 года вже не дає субвенцію на дороги. Тобто раніше була державна субвенція з державного бюджету на ремонт і утримання автомобільних дорог по Україні. По місту Тростянцю, Зарічна, Славгородська, Первомайська, Півненка, Калініна, там, і Пам'яті, і інші всі вулиці, а у нас їх 189 вулиць і переулків по городу Тростянцю, все обслужується Тростянецькою міською радою. І ми повинні для цього нанімати комунальні підприємства, либо же частні підприємства, либо державні підприємства для їх ремонту і утримання належним чином цих дорог. І кроме того, не тільки утримувати, які є дороги, а желательно реалізовувати ті задачі, які до нас приносять депутати, уличкоми, жителі, просять: пожалуйста, отремонтируйте дорогу на даче по улице Зарічной, пожалуйста, положите асфальт в Смородине до клуба хотя бы, положите там асфальт на гай хотя бы до ПТУ, а может там дальше хотя бы, ну, щоб можна було нормально проїхати. Що буде з дорогами, там, допустим, Славгородської, Первомайської, якимись іншими вулицями і багато інших. Тобто можемо ми там ложити асфальт или нет? Так вот, повторяю ще раз, держава в лице Кабінету міністрів 0 гривень, 0 копеек дає на ремонт і утримання дорог. Вони сказали дуже просто: шановні, ми міняємо налогову базу. Налогова база з 2015 року змінена. Вони говорять, ми делаем следующим образом. Раньше був техосмотр, пам'ятаєте, на этот самый, на транспортні средства проходили ми всі. І з техосмотра пробували нам деньги отчислять. У нас були непогані деньги, і ми могли кусочки дорог делать. Дальше техосмотр тоже полностью отменили. То есть його немає. То есть техосмотра нам тоже деньги не йде. Поэтому справедливо каждый из вас сейчас, находясь за рулем своего автомобиля и идучи по ямам, и матюкаючи сегодня там Вову чи когось іншого, должен подумать, а за які вообще, собственно говоря, деньги він должен його отремонтировать, чи горсовет. И вот держава ввела 2 года назад, в 2014 году, меняючи податковий кодекс, ввела, по сути дела, новый налог. То есть він був, тільки добавили до нього местный акциз. То есть добавка 5% на акциз на бензин, ликероводочні, табачні изделия і пиво. І цей акциз 5%, який додається зверху до ціни на ціну, Ви знаєте, як це робиться. А цей акциз — це деньги, які йдуть на ремонт, строительство дорог, тротуарів і тому подібне. Ото все, що ми соберемо, а це ми все в городі зможемо положити, поремонтувати, потратити на дороги.
Головним показником, що ці кошти пішли не в карман до підприємця, а в міський бюджет, є чек, який отримують покупці при купівлі таких товарів. На початку цього року міська рада приймала різні спроби вплинути на несвідомих підприємців, щоб вивести з тіні продаж підакцизних товарів. Так, на одному з засідань виконавчого комітету міський голова звернувся за допомогою в вирішенні цього питання до правоохоронних органів.
Мы даем деньги, нам человек, и кажем, нам чек, пожалуйста. Нам человек не приносит кассового чека. Говорит следующее, что ви знаєте, шановні, хазяїн запретив давати чеки, ліміт у нас якийсь є. Настойчиві требования не помогають. По суті, тим самим є дві напрямки злочинної діяльності. Перше, продаж товара, який, возможно, без акцизних марок, який, потому що акцизні марки всі йдуть заведені в реєстр і тому подобное. Второе, Б, это продаж товара без документов, без накладных, вообще без ничего, без обліку. По сути, это подпольная деятельность под видом официальной вывески официального магазина, официального бара. Вопрос. Чи можуть ваші граждане, які на очень часте наполягання дати чек, зафіксувати, що йому не видали чек з помощью офіційної установи відділення поліції в Тростянецькому районі?
Як пояснив начальник поліції, громадяни, які опинилися в такій ситуації, коли по їх вимаганню продавець не надає їм чек, мають можливість негайно звернутися до правоохоронних органів за телефоном 102.
В течение 5 минут выйдет оперативно-слідча группа со следователем, которая зафиксирует те или иные правопорушения, в меру своей компетенции изымет всю документацию и правильно, как вы говорите, передаст в органы, те, которые Расследуют те или иные правопорушения.
Налоговые.
На жаль, мешканці міста на той час були мало інформовані стосовно цього податку і не знали, що при купівлі підакцизних товарів потрібно вимагати чек.
Наверное, да.
Ви таке не чули?
Ні, не чули вообще.
Я цього не знаю, не можу сказати. Я не знаю. Я не пользуюся ніякими чеками, я раз у місяць виходжу за хлібом. Так що, дітки, я нікуди не ходжу і цими не понімаю нічого цього, не буду й казати.
Ні, невідомо. Не чула, не чула. Ні.
А мені чек не нужен, я не беру.
В зв'язку з цим міська рада розпочала проведення різноманітних акцій, покликаних надати інформацію покупцям, що при купівлі підакцизних товарів наш обов'язок – вимагати чек.
Міська рада анонсувала раніше, що буде проводити кампанію інформаційну стосовно того, що при придбанні підакцизних товарів мешканці міста вимагали фіскальний чек. Ну, от, одним із заходів є той Це сьогоднішній захід, скажімо так, розклейка постерів, відповідно яких мешканці будуть розуміти, що необхідно брати їм чек і ці гроші куди будуть направлятися.
Долучилися до інформаційної роботи і молодь нашого міста, яка залюбки допомагає в розповсюдженні флаєрів.
Суть акції заключається в тому, щоб люди вимагали чек, бо у кожному літрі алкоголю, бензину або цигарок заложено 5% від ціни, які повинні йти на користь міста і так скажемо, в казну міста. І тому, коли ми просимо чек, він пробивається по касі, і ці 5% йдуть в місто. Якщо ми не просимо чек, то ці гроші йдуть в карман підприємцю. Тому ми повинні брати чек, щоб наше місто змінювалось на краще.
Завдяки такої роботи бюджет міста став поступово наповнюватись. Так, за півріччя надходження від акцизного збору суттєво збільшилися. Цей податок виконано на 103%. В грошовому виразі отримано 2 мільйони 243 тисячі гривень. У порівнянні за 2015 рік було отримано трохи більше 1 мільйону гривень з акцизного податку. З липня минулого року перелік підакцизної продукції розширився і до алкогольних товарів додалося пиво, за продаж якого теж сплачується акцизний податок. Тож до підакцизних товарів відносяться алкогольні напої та тютюнові вироби, а також пальне. В якому стані наші дороги, відомо всім, а за які кошти їх доводити до ладу? Тростянчани, купуючи пальне і отримуючи чек, інвестують кошти до міського бюджету. За ці кошти і ремонтуються дороги. В цьому році вже було проведено ремонтні роботи на деяких вулицях нашого міста. Це ямковий та навіть капітальний ремонт. Завдяки надходженню коштів планується зробити ремонт і інших доріг в місті. Так, всім відома дорога на Гай в цьому році буде відремонтована саме за ці кошти.
Тут є кілька причин, чому не робилася дорога раніше. По-перше, ця дорога була облавтодора, вона використовувалася як тупік для під'їзду на погрузочну площадку, де поступав щебень на облавтодор і на наш райавтодор. Але нам дала довідку облавтодор служба, що вони зняли цю дорогу з балансу, більше її використовують для цих цілей вони не мають наміру. Саме тому нам треба приймати цю дорогу на баланс міської ради. На жаль, в такому стані сперечатися і шукати винного, і хто розбив цю дорогу, і чого облавтодор не доробив цю дорогу до належного стану, я думаю, це ще затягнуло б 10 років часу. Саме тому було вирішено взяти цю дорогу на баланс міста і почати наводити на неї лад. Звісно, ця дорога дуже, дуже така, вона длінна, це не 200 метрів, не 300, а вся дорога більше кілометра, але найбільша проблемна ділянка, якраз от ми зараз на неї знаходимося на повороті, від містка фактично, а цей поворот 150 приблизно метрів, які треба зробити, щоб водіям було краще рухатися.
На своїх транспортних засобах. Саме тому було вирішено її в першу чергу зробити в цьому році. І завдяки тому, що наші мешканці, наше місто почали більш сумлінно відноситися до, скажімо так, до акцизного збору. А ви знаєте, що кожен із покупців в магазинах, який купляє бензин на заправочних станціях, купляє в магазинах цигарки, пиво, водку і там вино, шампанське, щось інше, він своїми грошима сплачує частину коштів, які повинні йти місту на ремонт доріг саме як частинка цього акцизного збору. І якщо людина вимагає чек, це означає, пробитий чек означає, що ці гроші 100% дойдуть до міста. Якщо чек людина не вимагає, просто бросила гроші в віконці і пішла, то ці гроші залишаються, скоріш за все, у підприємця і до міського бюджету не потрапляють. Завдяки тому, що наші люди стали більш активно брати чеки, купляючи товари, хоча ще не всі, скажу чесно, що ми бачимо, що не всі підприємці сплачують, не всі чеки беруть, то зросла частка доходів в міському бюджеті, які ми можемо потратити на ремонт дорог. Саме тому на сесії міської ради по полугодію, як ми обіцяли, ми переглянули місцевий бюджет, і на цю дорогу вже закладено суму в 190 тисяч гривень, і на дорогу Радомлянська 150 тисяч гривень, бо там теж рухається автобус, і там теж кусок дороги до зупинки такий дуже поганий. На жаль, це не всі гроші, які треба сюди вкладати. Ми будемо робити це і наступного року, можливо, навіть цього року по 9 місяцям, якщо депутати будуть бачити знову надходження по акцизному збору, і вони будуть поступати ще гроші. Почому ні, треба її зробити за 2-3 роки, як ми колись зробили вулицю Татаренка, вона теж длинна. Так само цю дорогу зробити в 16-17 році, майже повністю зробити і забути за те, що цей мікрорайон був на, ну, такому розбитому відрізку шляху, і до нього було, ну, дуже складно добиратися. Ми орієнтуємося, що на днях ми укладемо вже угоду, зараз дорожники просчитують вартість цих робот, скільки саме метрів вони зроблять за цю суму коштів, що я вам сказав, 190 тисяч гривень. Ми розраховуємо, що це буде десь метрів, ну, при ширині дороги 6-7 метрів, що це буде приблизно десь, ну, грубо 150 метрів, я думаю, що ми зможемо положити асфальтобетонного покриття. Ну, може 100 метрів, так? То вони порахують точну вартість цих робіт, і я думаю, що от від містка приблизно, де трошки лучша дорога, цей кусок якраз ми зможемо накрити суцільним асфальтобетонним покриттям, як перший етап цього, скажімо так, ремонту цієї дороги. І перейдемо до дороги на вулицю Радомлянську. Але перед цим ми вже почали робити ямочний ремонт дороги по вулиці Набережній, це виїзд на Лебедин. Зараз ямочний ремонт практично завершений, там залишилося 4-5 ям здорових, які ми ось зараз просохне, дощі не дають нам просто робити. Дощ іде, промокає основання, треба ждати, поки воно просохне, тоді тільки ложити асфальтобетонну суміш. Зараз ми очікуємо, що буквально десь у п'ятницю-суботу дорожники будуть працювати, ми закінчимо там дорогу, потім буде ще реконструкція частина, ми будемо розширювати там, де обрушилися края, розширити, відновити полотно до тих 6 метрів положених. І положимо це теж суцільний слой, десь метрів 180 ми положимо суцільного слою асфальтобетона і переходимо на цю вулицю. Це приблизно перших числах серпня.
Як бачимо, поступово свідомість як мешканців міста, так і самих підприємців змінюється. Міський бюджет наповнюється, і те, що раніше було лише мрією, втілюється у життя. Тож не забувайте при купівлі підакцизних товарів вимагати чек. І тоді наше місто буде змінюватись на краще.